З важкої артилерії росіяни гатили цієї ночі по Нікополю, поцілили по одному з підприємств, пошкоджені адмінбудівля та житлові будинки в приватному секторі. Минулося, на щастя, без жертв. Від ворожої атаки постійно потерпає і Нікопольський район. Окупанти б'ють по мирних містах і селах із градів та інших реактивних систем залпового вогню. Докладніше Христина Венгеляускайте.
Котру добу поспіль окупанти не припиняють обстрілювати мирний Нікополь. По місту росіяни гатять і вдень, і вночі. Остання атака ледь не обірвала життя тридцятидев'ятирічного чоловіка. Нині він у лікарні у стані середньої тяжкості.
Дуже важке поранення правої плечової кістки. Поранення важке, але я думаю, що буде він одужувати. Деякий час він буде перебувати на лікарняному ліжку, а там далі вже будемо дивитися по його стану. На сьогоднішній день його стан середній.
Із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області росіяни відкривають вогонь по цивільних. Ворожі снаряди летять на житлові квартали міста. Із десяток понівечених багатоповерхівок і приватних будинків, готель, магазини – все це наслідки ворожого обстрілу.
Люди мои все ушли в бомбосховище. Дом был пустой. Мы услышали страшные звуки. Это было час тридцать одна. Ну, вышли, когда светло. Окна разбиты в подъездах, в квартирах.
За майже чотири місяці регулярних російських обстрілів усі комунальні служби працюють як годинник. На місці фахівці вже допомагають власникам постраждалих осель, роздають матеріали, щоб люди змогли закрити бодай вибиті шибки.
Зразу приїжджаємо сюди, робимо обстеження, людям привозимо U S B, пленку, видаємо Ж Т І, дякуючи городу. Ну, та ми допомагаємо, вже їм ді- ділимо, там, якщо треба, підносимо таке. Забивати, звісно, рук не вистачає рук.
Уже втретє вороже залізяче прилітає біля цієї заправки. Підрахувати збитки директор мережі А З С не береться. Втім, каже, сума чимала.
Кассовые аппараты, компьютерная техника, принтер, э, там унитазы, умывальники, э, линии оборваны. э, То есть, э, опять же, восстановление пожарной э, сигнализации, охранной. Люди все живы, целые, никто не пострадал. Отпуск, га- отпуск топлива возобновим в ближайшее время.
Аби вберегти себе на ніч, місцеві жителі від'їжджають у безпечніші місця. Під російським вогнем регулярно опиняються і сусідні громади, зокрема Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська. Прицільно по мирному люду росіяни б'ють не без допомоги колаборантів. Так, напередодні С Б У затримала чоловіка, який наводив вогонь на мирні міста та села, а також розшукував позиції комплексів «Хаймарс» і гаубиць М сімсот сімдесят сім вздовж лінії фронту. Зрадника затримали, йому загрожує від п'ятнадцяти років за ґратами до довічного ув'язнення. Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти I C T V, Єдині новини.